Привіт, друзі! Огляд сьогодні на Yamaha Jog S A тридцять дев'ять J, чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. тридцять дев'ятий Jog дві тисячі восьмого року випуску. Е, доволі рідкісний такий апарат, ще й зі спойлером. Тобто це звичайна моделька тридцять дев'ятка, але просто стоїть спойлерок. Спойлерок у нас коштує або додає вартості в районі п'ятдесят доларів. нуль восьмого одинадцятого, дивіться, апарат випущений, тобто дві тисячі восьмий рік, це одні з таких доволі свіжих моделей, які випускаються по сьогоднішній день. Але тридцять дев'ятка випускалась от до якогось часу двадцять одна тисяча чотириста сімдесят кілометрів пробігу. І вона доволі рідко трапляється на сьогоднішній день, не так вже й часто е, приходять тридцять дев'ятки, тридцять шості набагато масовіші. Тому і, звичайно ж, вартість скутера трошечки вища. І за рахунок там легкосплавних дисків він і трошечки й дорожчий. Але вид має зовсім, як то кажуть, інший. Мені дуже подобається на дисках, на титанах це, якби всі розуміють, коли гарна машина на гарних дисках додає вигляду. Так, дивіться, в ідеальному стані, без подряпин, без дефектів, без, без взагалі, як то кажуть, ідеальний стан по пластику, такий колір портвейн, перламутровий, на сонечко він переливається з ксераликом. Попередньо показував неодноразово в такому кольорі скутерів. Скутери. Так, дивіться, в прекрасному стані диск гальмівний, гума дев'яносто дев'яносто на десять, ей ар сі Tuk-Tuk стоїть, це брендова японська гума. Ось, і реально нов-, новий, новий скат, нове, нова покришечка, диски в дизайні такої зірочки. Ну, дуже мені подобається. Гофри всі цілі. Дивіться, це захист вилки. Вилки, вилочка, е, пера дуже, як то кажуть, ресурсні, гарно ходять і ремонтуються, все ремонтується, сальнички, вилки є в продажу і мастило міняється, тому дуже надійна і дуже якісна техніка. Два ключики. Є тут у нас блокування, хто не знає, замочка і заднього колеса. Це такий проти, протикрадіжковий захід, захист. Так. От. Далі що? В ліву сторону просто відчиняється сидіння. Під сидінням все гарно, все чисто, все супер. І сидіння також його рідне нуль восьмого одинадцятого. Сидіння, чи на жаль, чи на щастя, перешите, кому як. Вважайте, як хочете. М'якенький, гарний матеріал. Поширено. А, як ви розумієте, майже, скільки це у нас виходить, дві тисячі восьмий рік.
сімнадцять років апарату. І щоб збереглося сидіння, ну, як то кажуть, дуже важко до цього стану дійти. Так, по візуальному ось все ідеально. Візуальний стан. Так, тут також ей ар сі тук-тук. Тут трошечки менше протектора. Там спереду відсотків вісімдесят, а тут відсотків шістдесят по залишку. Гарна японська якісна гума. Спойлер світлодіодний. Повторювач сигнала стоп. Замінений амортизатор. По варіаторній системі повністю все оригінал стоїть абсолютно з роликами, варіатором, ременем, все повністю оригінал. Так, з кікстартера. Сьогодні у нас холодно. Відносно холодно, хоча от в костюмчику, в кросівочках можна їздити доволі комфортно. А якщо ви от таку осінньо-зимовий період беріть спеціальний тепленький одяг і можна, можна ганяти без питань, друзі. І доволі комфортненько, ближній, дальній. Комфортно, швидко і практично. У нас зараз в Одесі пробки я зустрів останнім часом. Давно не був, як то кажуть, давно не їздив на автомобілі. І виявляється, пробки доволі непогані по руху. І для міста апарат ось такий типу джог, як то кажуть, буде в самий раз. Бібіка, все працює, все заводиться, і як завжди зроблю вам невеличкий тест-драйв. Так, ну, поїхали. Будемо його перевіряти. О. Так, посадка зручна. З моїм зростом метр дев'яносто. Доволі зручно, доволі комфортно. І моїх дев'яносто кілограм везе він дуже-дуже гарнецько. О, як прикольно. І...
п'ятдесят п'ять максимальна швидкість. Хто хоче більше, мабуть, скоріш за все, потрібно буде ремінь замінити, тому що знос в районі десяти відсотків вже вам мінус шість кілометрів на годину. Ось так і є. Хоча це всього-навсього десять відсотків. Тому, кому сподобалась тридцять дев'яточка, друзі, звертайтеся. Зараз найкращий час для купівлі скутера на сезон, на літо. З приводу електроскутерів ми думаємо, буде асортимент. Кому цікаво, пишіть. Можна японців, можна китайців, тому будемо трошечки поглиблювати асортимент, включно з електро. А хто хоче бензиновий, гарний, надійний, швидкий джок, звертайтеся, контакти в описі, посилання на телеграм-канал також там. Всім гарних, якісних покупок.